От такі в нас археологи, металісти. Куда не плюнь, кругом тут метал, причому метал дуже дорогий, кажуть, якийсь корабельний, але трошки радіоактивний. Але кого це хвилює, коли заробляють гроші? Місцева самооборона нам повідомила, нам, правому сектору. Ми вирішили взяти це на контроль. Кажуть, кришує це голова апеляційного суду. Ну, це слухи якби. Міліцію викликали, вона дуже до нас поспішає, на всіх парах. Хороший котлован. Причому ґрунтові води, що саме цікаво.
А, ну, ця вода, це тоді ще не було, я вам скажу, за майже два місяці. Слабенькі воду. І це води десь підходять якісь.
Таку жару вже би випікали.
Всі розбіглись, нікого немає.
Того, що середина чого?
Мотор ще теплий був. Оце знайшли журнал обліку. Всякі там. От якийсь номер телефону чийсь. Цікаво, цікаво. Це хлопці все засняли. Доволі цікавий облік. Все було відкрито. Заході, виході, мабуть, що дуже швидко тікали. А що тут за візитка є? Ви засняли це?
Кожен вироба на день якийсь штраф? Ну, я не знаю, наскільки воно там занесено в червону книгу, але то що вона якась така лікарська рослина, типу, то це факт.
Ой, слухай, тих.
Що ти кажеш, моя? Дуже вот.
Е, тут якась візитка там от була, я пропустив. О. Що вона таке? Ви засняли це? Хто така? Хто такий?
Наталю, Ната...
Е,
А чекай, чекай, то вот зараз засніме.
А ну, блін, бо я не одною рукою не можу знайти. А ну, чекай.
Де вона там? А от вона.
О.
Був.
О, класно, класно. Наташа
Наташа
Наталя. Хтось там якась там.
Колезюк. Чи що? Чи
Ком...
Наташа.
Комзюк, Комзюк.
Комзюк. Комзюк. Наталя Комзюк.
Можна подати.
Наталя Комзюк.
Наташа, привіт, скажем.
А.
Справи як? Ти случайно на тракторі не працюєш, то есть на цьому, на екскаваторі. Бачите, геть все покидали. Купа балонів. Десь там, можливо, і охоронець сидить десь в лісі, але ж правий сектор налетів, то ж страшновато як.
Це труби, мабуть, з кабелем йшли. А там, кажуть, командний пункт далі був. Інструмент їхній, мабуть, аргумент.
А їх зірвати просто трошки. Да, масло раз паляли балона.
Є печатка підприємства.
Ой, я... Я не буду цим займатися, я вже наслухався бахань. Весело. Природа така. Ліс, рядишком село, десь кілометрів, ну, п'ять, не більше. три-п'ять кілометрів. Може навіть більше.
Головне, щоб
Десь от, от в тій стороні приблизно.
та любий може дати. І ще двісті гривень дали, то не габарит.
І от тут була така цяцька радянська, яку зараз розкопали.
Я, він я. Ну головне, я таке не бачу, що він не дав. Бо він би, попри мене, він би не пустив.
Дивіться, яка робота виконана, які гори землі виритої, що особливо цікаво. Міліція, до речі, була викликана, але коли знала, що вже тут нікого немає, розбіглись, вони втекли. Розвернулися і поїхали, сказали, а тут немає нікого. Ми їх знову викликали, причому сказали, що тут вже є правосеки. Це якби мало їх трошки мотивувати, бо там, де є правий сектор, там туди треба бажано по виклику приїхати, бо будуть проблеми. Отакі копачі. Ямки вони наробили і за собою не позагортали. Некультурно.